Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте березня двадцять п'ятого року. Пішов я до лісу. Сьогодні в мене така цікава, симпатична локація. Це теж лісочок біля села, який я знаю з дитинства. Наразі у нас досить сухо, як для цього періоду. Ну і, в принципі, досить тепло. Я вам скажу так, друзі, що знайти зараз якісь гриби їстівні буде непросто, тому що цей період є перехідним. Фламуліна вже відійшла, може бути глива, але пройшло замало часу після морозів. Можна пошукати саркосцифу і всіляке таке цікаве. Тож буду вивчати цю місцинку, постараюсь показати вам щось цікаве, гарне. Порадію повітрю, прогулянці. А ви не забувайте підписатися на канал та підтримати добрий контент. Зайшов до лісу і от все таке дуже-дуже живе. Попадаються вже квіточки, починає все зеленіти, розквітати. Літають уже комахи. І навіть кліщі вже у нас є. Подивіться, як гарно. Після зими та холодів всі ці рослинки сприймаються з особливою якоюсь такою, знаєте, радістю. Воно все символізує прихід тепла.
А це невеличкий пеньок, який зберіг на собі згадку про зиму. На ньому є залишки зимових опеньок фламуліна, підсушені, але ідентифікувати можна з легкістю. Ніжка оксамитова, колір відповідний. Так що ось тут були фламулінки. Бачите, друзі, вже середина березня, а досі вона збереглася. Фламуліна сушена природнім шляхом. От і таке можна побачити наразі. Теж не часте явище, але попадається. Це взагалі місцина класна для пошуку цього виду грибів. Сюди взимку у відлигу варто ходити, тому що, в принципі, досить активно росте. О, сонечко виходить, то є добре. Погода така специфічна. То хмари, то сонце. Яка класна локація. Я думаю, тут і зморшки будуть з часом. Ось іще цікавинка, я такого не бачив. Дивіться. Хе, трутовичок, він же як каменюка, він, бачите, твердий абсолютно. І через нього, отут в двох точках, росте собі деревце. Цікаво. Я думаю, що тут була якась колода, на якій він сформувався. Потім колоду цю забрали на дрова чи ще що. Але так чи інакше цікаво, як воно проросло через плодове тіло, тому що трутовик дуже жорсткий. Я такого ніколи не бачив, чесно кажучи, дивіться. Ти його так спеціально не, не, сюди не, на, не настромиш. Скільки всього цікавого в лісі.
Я бачу, тут взагалі трошки всіляка стара деревина порубана. Я думаю, що може дійсно забрали люди там чи на дрова, чи ще куди. Бо в цілому воно ж то недалеко від села. Ну, нехай кілометр півтора, то таке діло. А це велике повалене дерево я запам'ятав іще з зими. На ньому фламуліна була, яка дещо дивно виросла. Так от залишки досі є, дивіться. Бачите? По центру вон вона. Теж сушена фламулінка ще з зими. Цікаво, є такі, бува, попадаються якісь дуже характерні дерева або ще якісь ознаки, де до цього ти знаходив гриби, і от ідеш туди, все одно щось цікаве можна знайти. Хай залишається собі тут. Погодка, до речі, досить вітряна. Вітерець такий місцями поривистий, але ходити приємно. Знову таки стара фламуліна.
Ось що хочу сказати вам, шановні підписники. З точки зору а, прогулятися, подихати, отримати задоволення від спілкування з живою природою, завжди варто йти до лісу. Але якщо у цей перехідний момент в середині березня ви плануватимете активний збір грибів, то зазвичай це мало ймовірно. Ще має бути похолодання, як я знаю. І от навіть та ж саркосцифа, вона є дуже локальна у нас. Я вже виходив досить довго, непогано знаючи місця. І як ви бачите, наразі в основному стара фламуліна, яка вже давно відплодоносила, купа різних трутовиків і, в принципі, все. Ще попадаються тубарії, але теж вже такі підгулявші. Тому десь через тижні два в цьому регіоні, де я мешкаю, вже можна буде пробувати шукати зморшкову шапинку або шапочку зморшкову. І плюс-мінус тижня через три вже має бути зморшок конічний. Але дуже специфічний клімат. Я хожу, і така ілюзія, що наче і вологи достатньо, і те, і все, а по факту сухо. Реально сухо досить і необхідна волога. Тому я дуже сподіваюся, що будуть якісь дощики найближчим часом. Тому що, щоб дочекатися ту шапочку або зморшки конічні, ну і все таке, треба достатньо вологи, а її нема. Снігу було мало взимку, і ліс сухий. Тому сподіваємося на краще, але поки що не густо. В цій місцинці, до речі, теж попадаються старі вже минулорічні головачі гігантські. Ну, люблю це діло. <laughs> Бачите, який був?
Все мріяв відшукати локацію, де ростуть ці великі порхавки. Судячи з усього, локація в мене вже є, і, мабуть, не одна. Один мудрий товариш з групи грибної якось мені сказав, що коли вже буде літо і так далі, то шукати їх варто в радіусі одного кілометра від того місця, де ти знайшов плодові тіла старі. Отакі. Тому така мотивація сюди повернутися, знайти величезного, гарного, свіжого головача. От. Дощовик гігантський. І, звісно, його зафільмувати, показати вам, друзі. Ну і навчитися його класно готувати, тому що в цілому гриб хвалять, але його треба вміти готувати. Так що таке чудо теж росте в цих місцях, але наразі не його сезон. Ну що, отак от прогулявся, подосліджував, зробив свої певні висновки, подихав, порадів. Іноді дуже класно так от просто самому десь вибратися і побути на природі зі своїми думками, а заодно і розвідати нові локації, куди можна повернутися і згодом пошукати класні гриби. Місцинка дуже сподобалась мені ця. Я думаю, тут буде і зморшкова шапинка, і, можливо, конічні зморшки, і має бути саркосцифа. І те, що їх немає сьогодні, тринадцятого березня, не значить, що їх не буде тут тижні за два. Тому ходіть, шукайте, відмічайте і отримуйте позитив. Дякую за перегляд, за підтримку та вашу увагу. Всім добра!